Коли люди побачать ці танки, що проїжджають повз них, вони знатимуть не лише те, що у них є хороший танк, але й те, що ми, НАТО, підтримуємо вас. Пане Драмонт, вітаємо вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякуємо за ваш час. Мені дуже приємно. Я знаю, як вам важко усім вам в Україні, і тому це привілей і задоволення говорити з вами сьогодні. Дякуємо за вашу підтримку. я хотіла б почати нашу розмову з теми західних танків для України. Президент України Зеленський сказав нещодавно, що Україні потрібно до 500 танків, щоб почати активний контрнаступ. Чи ви згодні з такими підрахунками і яку кількість танків Україна могла б реально отримати від партнерів у найближчі місяці? перше, що я хочу сказати, це те, що так Україна дуже потребує нових танків. Їй потрібні нові танки з двох причин: по перше, щоб замінити втрати, яких вона зазнала протягом останніх 12 місяців. Ми бачили багато російських втрат, і можемо собі уявити, що українські війська також втратили техніку. А по-друге, танк є найкращим засобом відновлення втрачених позицій, і нічого інше не може зрівняти з шоковим ефектом та позашляховою мобільністю, яку забезпечує танк. Отже, наявність достатньої кількості танків допоможе українським військам вести боротьбу з Росією за повернення втрачених територій і буквально вибити їх звідти, де вони перебувають. І це дуже важливо, і це очевидно мета наступу. Тож так, 500 танків дуже допомогли б Україні в цій ситуації. Але я думаю, що реалістична цифра в найближчі кілька місяців це максимум 300 танків. станом на зараз. Ми чули про рішення передати в Україну британські танки «Челленджер», німецькі леопарди, а також американські Абрамси який із цих танків є, скажімо так, найкращим для України. Що ж, всі ці танки загалом дуже схожі. Тому давайте поговоримо про основні відмінності між ними. Перш за все, Абрамс має газотурбінний двигун, а це робить його складнішим і вибагливішим до пального. Тому люди, які його обслуговують, повинні бути більш висококваліфікованими, а це потребує часу. А по-друге, його дорожче підтримувати в польових умовах. Це дуже хороший танк, але він вибагливіший, а отже, складніший в експлуатації. Тому так він буде добре працювати, і я знаю, що українці впораються з ним, адже вони мають досвід роботи з танками з газотурбійним двигуном. Я маю на увазі Т-80. танки. Челленджер і леопард мають дизельні двигуни, і ними легше керувати. Танк Челленджер – найстаріший з трьох танків, які ви отримаєте, і він має стару гармату. Він також найважчий і, можливо, найкраще захищений з усіх трьох. Незважаючи на вагу, він дуже потужний, так само і незважаючи на вік. з іншого боку, є леопард. Третій танк на озброєнні в Європі перебуває близько трьох із половиною тисяч цих танків леопард. І тому, оскільки його так широко використовують, запасні частини і самі танки набагато легше знайти. Я вважаю, що для України було б найкраще мати якомога більше однотипних танків, оскільки це скоротить час на навчання ваших солдатів користуватися ними і вони будуть ефективнішими у коротший період. Отже, леопардів є вдосталь до того ж, це танк. Призначений для використання в армії за призовом. і з цієї причини українським збройним силам знадобиться менше часу, щоб набути навичок використання цього танка. тому я б сказав, що леопард є, мабуть, найбільш придатним танком для використання Україною, але всі ці танки кількісно кращі за будь-який танк, який Росія використовувала в Україні. І тому, маючи ці танки, ви матимете перевагу, але найважливішим буде те, як ви їх використаєте. Що ви маєте на увазі? Те наскільки добре українські військові опанують ці танки, щоб застосовувати на полі бою саме так. Я говорю про тактику і стратегію оперативного використання an American tank instructor. Я знаю американського танкового інструктора, який розповідав, що буде навчати українських солдатів керувати танками Абрамс, і він дуже нервував. Він казав: ці хлопці та дівчата мають набагато більше бойового досвіду, ніж я коли-небудь мав. Тож, можливо, це я повинен вчитися у них, а не навпаки. І я маю сказати, що те, що українські війська зробили за останні 12 місяців, вражає. Ми так вражені, що ви вже провели таку дивовижну битву. Серію битв за перемогу в захисті своєї батьківщини. Виглядає так, що ви доволі оптимістичні щодо того, чи вдасться українцям опанувати ці танки дуже оптимістичний. Я думаю, що це буде дуже корисним для бойового духу українців. Коли люди побачать ці танки, що проїжджають повз них, вони знатимуть не лише те, що у них є хороший танк, але й те, що ми, НАТО, підтримуємо вас не тільки фізично обладнанням, але й морально. Ми поруч із вами. Ми хочемо, щоб ви досягли успіху. Згодна з вами Ви згадали про танки Леопард як про найбільш підходящі для України. Хочу уточнити щодо цієї модифікації Леопард 2А6, яку планує передати Німеччина. Що ви можете сказати про цей танк? Ще починаючи з модифікації Леопард А 6 на ці танки встановлювали більшу довшу гармату 55-го калібру на противагу 44-му калібру. Така гармата стріляє бронебійними боєприпасами зі значно більшою швидкістю, І ви також отримаєте ці новітні танкові боєприпаси, які йдуть в комплекті з цією гарматою. Ці боєприпаси здатні проходити наскрізь танк. Т-72. з такою швидкістю і тепловиділенням, це матиме катастрофічний вплив на цей танк. Отже, це дуже потужна гармата, і вона буде дуже ефективною. Те ж теж саме стосується і абрамсів, які також стріляють такими ж боєприпасами і мають такий же тип 120-мм міліметрової гармати. Тож вони дуже ефективні. Це перше, що має леопард. Друге – це двигун потужністю 1500 кінських сил, що надає йому виняткової мобільності. Він має дуже високе співвідношення потужності до ваги, тому може пересуватися по відкритій місцевості з великою швидкістю і маневреністю. І потретє версія, а 6 також має модернізовану броню, модульну броню, яку можна легко додати. І я впевнений, що українські збройні сили додадуть до неї власну реактивну броню. Тож я вважаю, що він буде дуже добре захищений і дуже живучий, коли його використовуватимуть якщо говорити про країни, які мають у себе на озброєні танки Леопард, хто потенційно може передати Україні такі танки? На які країни порадите звернути увагу українському керівництву? Я думаю, що Німеччина могла б передати більше ніж уже оголосила. У них самих тоді б їх лишилось мало, але це не є проблемою в короткостроковій перспективі, тому що можна замовити більше. Тож я б хотів, щоб Німеччина передала вам ще сотню у Греції є близько 350 леопардів, і вони можуть легко передати вам 100. Хоча це будуть старіші танки версії А 4 але все одно дуже хороші. Отже, це ще сотня. В цілому країни партнери вже оголосили, що передадуть вам близько 70 танків. Тож разом це було б 270. Канада також говорить про надання танків. Польща очевидно може передати більше танків. Тож так теоретично ви можете отримати 200 або більше танків леопард досить легко. Чи це буде проблемою для України на вашу думку? Що вона отримає не лише різні західні танки, але й, наприклад, різні модифікації одного й того ж леопарда? Ні, я не думаю, що наявність різних модифікацій одного танка буде надто великою проблемою, тому що компонування всередині танка буде однаковим. Тож, якщо ви вже знайомі з однією версією леопарда, вам буде легко користуватися іншою версією. Вдосконалені системи, такі як системи управління вогнем, дозволять екіпажу вести вогонь на більшій відстані. І насправді це ще одна перевага танків НАТО, яка полягає в тому, що вони зможуть виявляти, ідентифікувати і знищувати російські танки набагато далі, ніж ті можуть бачити українські війська і знищувати їх, що є реальною перевагою. І ми навчились цьому під час першої війни в парській затоці. до слова, оскільки ви є радником у компанії КМВ, що виробляє танки Леопард 2 Цікаво, чи війна в Україні якось вплинула вже на ситуацію в компанії. Можливо, після заяв Німеччини, яка фактично розблокувала для України передачу леопардів, компанія нарощуватиме виробництво Ну, я не можу говорити про комерційні контракти, але скажу так: ще рік тому люди говорили, що танк це застаріла зброя, що вона вже себе вичерпала. Сьогодні вже так не кажуть. І навіть наш міністр оборони у Великій Британії каже, що нам може знадобитися більше танків. І я думаю, що багато армій говорять про це, і багато армій планують розширити свій танковий парк. Тому я б сказав, що майбутнє танкового виробництва в Німеччині є. Оскільки Україна оголосила про плани на великий весняний контрнаступ, цікава ваша думка. Яка зброя буде вирішальною для успіху контрнаступу? це танки чи можливо щось інше? Вепенста юкрейн нісо ви дискайбві я б назвав тип війни, який потрібно вести українським збройним силам як маневр комбінованими силами. Це означає, що їм потрібно буде наступати. Танки повинні будуть наступати разом із піхотою за підтримки артилерії та бойової авіації. І саме поєднання цих чотирьох основних засобів дозволить досягти успіху на полі бою так Україні потрібні танки, їй потрібні бойові літаки, але особливо їй потрібна артилерія і артилерійські боєприпаси для підтримання цих атак. І звичайно, їй потрібні люди на землі, потрібна піхота. А це вимагає від вас підготовки нових свіжих солдатів, здатних виконувати цю роль. І звичайно, це та складова, якої найменше, бо ви несете втрати. Вам потрібні сили скрізь. А для того, щоб мати свіжі сили, які здатні це робити, потрібен час, щоб їх навчити оснастити і підготувати до цього. Тому я б сказав, що солдат, який носить гвинтівку, є найбільш важливим елементом. і що його підготовка та оснащення є абсолютним пріоритетом щодо артилерії. ми бачимо, що в кожному новому пакеті військової допомоги заходу з'являється дедалі більше артилерії. Але чи варто Україні розраховувати на те, що в 2023-му вона буде отримувати стільки артилерії і боєприпасів, скільки вона потребує? як я розумію, зараз ми отримуємо недостатньо. Думаю, що всі західні уряди зрозуміли, що їхні власні збройні сили не мають достатньої кількості артилерійських засобів. Тому ми у Великій Британії інвестуємо в нову артилерію, а також у виробництво артилерійських боєприпасів, і це піде на користь Україні. Ми виробляємо снаряди для 155-мм гармата, також для реактивної артилерії. І я знаю, що також Америка наполегливо працює над цим, так само як і Німеччина. Тому я не думаю, що вам буде бракувати боєприпасів. Я думаю, що ми можемо надати вам достатньо боєприпасів та іншого оснащення необхідного для того, щоб витіснити російські війська з України. Як тільки ви їх витісните і повернете собі територію, Росії буде набагато важче атакувати знову зазвичай, атакуюча сторона потребує переваги 3 до 1, щоб витіснити ворога. Отже, атакуючи Росію і витісняючи її, Україні потрібно мати перевагу 3 до 1 але якщо ви витісните російські війська, то вже їм знадобиться перевага 3 до 1. Саме тому нам необхідно вигнати їх, поки можемо. І вогнева міць може цьому допомогти Україна зараз просить міжнародну спільноту про передачу їй винищувачів. я не запитуватиму у вас, чи це реалістична перспектива. Радше запитаю, коли це може статися. Я думаю, що це реалістична пропозиція очікувати на винищувачі, враховуючи, що вони вам потрібні як для компенсації втрат, так і просто для забезпечення переваги в повітрі. І якщо ви отримаєте перевагу в повітрі над російськими силами, це дасть вам велику перевагу на землі. А така перевага вам потрібна. Я думаю, що ви можете отримати обмежену кількість літаків F-16, і, хоча вони старі з 1970-х років, це все ще дуже боєздатні і ефективні бойові літаки. на мою думку, західні країни робитимуть те, що на їхню думку не буде сприяти ескалації. Путін вже сказав: мовляв, це вже не проксі війна. У нас прямий конфлікт із НАТО. Це неправда, тому що ні наших солдатів, ні літаків в Україні немає. Але ми хочемо спробувати уникнути непотрібної ескалації. Ми хочемо допомогти вам захистити себе, щоб ви вигнали росіян з України. щодо аргумента про ескалацію. Я не можу не згадати, що схожий аргумент був і проти поставок Україні танків упродовж останніх півроку. В чому принципова різниця між поставками Україні танків та поставками винищувачів? Файтер джет аджеденекрафткенмонекраф один літак може нести значно більше боєприпасів ніж танк. Це дуже агресивна, а не оборонна система озброєнь. І я думаю, що тут присутній певний психологічний аспект, якщо ми порівнюємо використання літаків і наземного оснащення. Це думаю теж відіграє певну роль. Але насправді ваше зауваження дуже слушне. У чому різниця? Зрештою, обидві системи мають на меті єдину ціль а саме перемогти і вбити ворога. Я розумію, що ви маєте на увазі, але знову ж таки присутня певна нервозність щодо того, як це сприйме Росія. Досі нам вдавалося уникати значної ескалації та нападу на західні країни, але може настати час, коли Росія вирішить, що їй нічого втрачати. Тому ми хочемо дати вам достатньо для того, щоб ви могли виконувати свою роботу. Чого ми не хочемо, так це давати вам всього так багато і так швидко, аби Росія відчула велику загрозу і зрозуміла її як потенційне вторгнення в Росію, якого звісно не буде, як привід зробити щось гірше. Це те, чому ми повинні запобігти Які країни відіграватимуть ключову роль у передачі Україні винищувачів я думаю, що знову ж таки сполучене королівство. На мою думку, ми можемо надати літак Єврофайтер Тайфун Америка дасть F-16, і можливо інші країни, які мають старші запаси F-16, зможуть їх передати. Досить багато військово-повітряних сил в Європі мають F-16, але напевно мені не варто називати ці країни зараз. На сам кінець хочу запитати про можливості Росії продовжувати війну. як ви оцінюєте їх станом на зараз? через майже рік після початку повномасштабного вторгнення. Чи бачите ви якісь зміни? Думаю, що ми повинні чітко усвідомлювати одну річ, а саме що Росія зазнала величезної кількості втрат. За даними генерала Марка Міллі, голови об'єднаного комітету начальників штабів США, Росія втратила 120 тисяч осіб убитими, пораненими або зниклими безвісти. Це неймовірна цифра. Надзвичайна кількість жертв 10 тисяч на місяць. Ця цифра просто не вкладається в голові. Для порівняння, за 10 років війни в Афганістані, Велика Британія втратила 450 солдатів убитими. І цього було достатньо, щоб громадськість Британії сказала: вибачте, ця війна того не варта. Забирайтеся звідти. Тож втрати Росії просто надзвичайні. Я думаю, цей факт мав би дуже послабити позиції Путіна всередині його країни. Мова про ціле покоління молодих людей віком від 19 до 25 років, які не матимуть майбутнього, і це створить цілу діру в Росії. І Ці сім'ї відчувають втрату. Це завдасть їм величезної шкоди. З політичної точки зору ці втрати, ці жертви вплинуть на Путіна. Та крім того, йому знадобиться 10 років, щоб відновити армію до попереднього рівня, щоб вона могла вести конфлікт такого типу. Попри все, що я сказав, я хотів би додати, що насправді ми маємо бути обережними і не відкидати Росію як відпрацьовану силу. Це ще не кінець. Вони намагаються завербувати ще 300 тисяч солдатів. Ми знаємо, що вони все ще мають величезні резерви старої військової техніки. Отже, що ми мусимо зробити, так це дати можливість Україні продовжувати виснажувати Росію, не зазнаючи при цьому власних втрат. І саме це сподіваємось зроблять ці системи озброєнь до того моменту, коли Путін скаже, діла не буде, час зупинитись, або хтось скаже Путіну знає що досить ви кажете про вплив, який можуть мати великі втрати Росії на фронті на російське суспільство? Але чи коректно тут порівнювати реакцію західних суспільств на такі втрати та російського суспільства? Думаєте, великі втрати дійсно можуть якось вплинути на рішення російського керівництва продовжувати війну? знову ж таки ви абсолютно правильно ставите питання, оскільки російська ментальність абсолютно відрізняється від нашої. Україна, хоч і сусід Росії, здається, має менталітет значно ближчий до нашого ніж до російського. Попри те, що Росія є вашим сусідом, багато в чому Україна стала більш освіченою демократичною країною. Ви прагнете тих самих цінностей і свобод, які ми вже сприймаємо як належне у Росії ситуація інакша. У Великій Британії достатньо тисячу жертв, щоб припинити війну. Якої кількості жертв достатньо для Росії, аби населення там сказало, що це того не варте. Ми цього не хочемо. Я Думаю, що рівень жертв, яких вони зазнали, близький до цього, тому що кількість величезна. Це дійсно величезна кількість людей, як на часовий проміжок у 12 місяців так, звичайно, це не те саме, що Друга світова війна, але відтоді ми пішли вперед. Ми намагаємось не воювати. Але коли ви вже берете участь у війні, у вас повинні бути дійсно важливі цілі, щоб виправдати цю втрату життів. І я думаю, що путіну дуже важко виправдати ці людські жертви, тому що вони значною мірою вже зачіпають окремі сім'ї що ж, побачимо. дуже дякую, пане драмон, за цю цікаву розмову. Прошу. і бажаю вам усього найкращого у вашій боротьбі. Я впевнений, що ви переможете. Дякую.